Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами пограємо в гру, яка називається "Зимові розваги". А які ж бувають зимові розваги? Ось послухайте віршик. Нумо, хлопчики й дівчатка, ковзани беріть, санчатка, бо прийшов веселий час, всіх зима чекає нас. Підемо на лід кататись, з гірки весело спускатись. Вистачить розваг для всіх, скрізь звучить веселий сміх. Бо зима – це чарівниця, сумувати не годиться. Сніжки, ковзани – це клас, скільки втіхи є для нас. А зараз, дітки, роздивіться картинки, що роблять діти і в якому вони одязі. І визначіть, це зимова розвага чи ні. Подивіться уважно. Діти в теплому одязі ліплять сніговичка. Це зимова розвага чи ні? Так, зимова. Діти лише в плавках купаються в басейні. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Діти купаються в басейні влітку. Діти в теплому одязі прикрашають ялинку до новорічних свят. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Дівчинка у купальнику засмагає на пляжі. Це зимова розвага чи ні? Ні, засмагати на пляжі можна влітку. Діти в теплому одязі грають в сніжки. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Дівчинка в літньому одязі поливає квіти. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Квіти поливають влітку. Діти в літньому одязі грають у футбол. Зимова розвага чи ні? Ні. На картинці хлопці гуляють у футбол влітку. Діти в теплому одязі катаються на санчатах. Яка це розвага? Зимова чи ні? Так, це зимова розвага. Ви молодці, діти. А ось діти в теплому одязі катаються на лижах. Це зимова розвага чи ні? Вірно, це зимова розвага.
Діти в літньому одязі граються в піску. Це зимова розвага чи ні? Звичайно, що ні. Робити замки з піску можна на пляжі влітку. А ось дітки в теплому одязі ліплять сніговика. Це зимова розвага чи ні? Так, це зимова розвага. Молодці. А ось дітки в теплому одязі катаються на ковзанах. Це зимова розвага чи ні? Так, діти, це зимова розвага. Молодці! Ви гарно попрацювали. До побачення, до нових зустрічей!